Мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня. І ви на каналі Пані Зося з України. Я приїхала в Епіцентр по справах плитку купувати на кухню, але 342 гривня отака азалія. Але, звичайно ж, мені дуже хочеться зайти. Це такий садовий центр, тому що квітковий центр на другому поверсі. Троянди. Ну, троянди я навіть не дивлюсь, тому що. Так, що у нас там? Це теж троянди. 370 гривень. Ну, мені здається, що трішки задорого. Не дуже вони тут якісні. Не дуже якісні рослинки. Що це таке? Оце ось таке коштує 96 куфея якась, так? Лаванда 200 гривень. Ну, дороговато. Дороговато. Це, ага, поштучно продається. Ну, такі ціни, що і не дешево. Але мене цікавлять, там гортензії є. У мене є гортензії, можна сказати, що мені і не потрібні вони. Але мені цікаво, мої дорогенькі, скільки що коштує. Самшити. Самшити коштують 288 гривень. Отакі вже гарні самшити. І недорого, я вам скажу, оброблені. Тому що 280, 80, ну, 290 гривень, такі великі кущі і гарне ж коріння, це щось зовсім недорого. Це спірея ось такого кольору коштує, зараз, зараз вам скажу, 195 гривень. Такого кольору спіреєчки. Так, це барбариси. Барбариси 210, 355. Ну, все залежить від розміру і від сорту. Так, там трави деякі. Це вейгели, мені здається. Вейгели коштують 195, бачите? Білі, рожеві. Ну, вейгели саджанці непогані. Так, це що у нас? М'ята 195, мама дорогая. 165 коштують гортензії. Не, ой, Боже. Ой, хто скажіть мені? Гейхери.
Гейхери коштують. Ця 180, красунечка. Так, зараз ми подивимося тут, тому що мене, бачите, які гарні молодила, коштують 114 гривень. Такі горщики коштують 114 гривень. Ось оця вівсяниця, що Валя продає, коштує по 100 гривень. Це вона із усіх вівсяниць вона найкраща. Так, хости. Ну, хости тут 374 гривні, оцей кущик. Ну, хости дорогі, звичайно. Таких гарних я тут і не бачу. Але вони й дорогі. Там у нас астільби по 160 гривень. Це у нас що тут? Лілейники якісь квіти 125. Так, це у нас, зараз я вам покажу, хто у нас. Це у нас карекс, якась трава така, бачите, 214. Так, зараз покажу вам. Так, це дзвоники 118 гривень. А що ж це за дзвоники? Ну, такі дзвоники, ось такі дзвоники. Ось такі, бачите, біленькі, мабуть. Так, а це теж вівсяниця. Ну, це зовсім інша. Костриця сиза, 125 гривень, отакі горщики. То я вам скажу, що такі великі. Оце теж вівсяниця, костриця, так? А це що таке? Це не знаю, що це за травка така. Але оця, ой, мама дорога, я уб'юсь. Але оця вівсяниця сиза 102 гривні. Це те, що продає Валя. Вона найсизища і в неї таке гарне товсті, оці товсті. Лисохвіст 114 гривень. Ну, я вам скажу, я трави, крім вівсяниці і ще міскантусів, я більше ніяких не люблю. Трави це таке. Якщо немає вам що посадити у вашому садочку, то садите трави. Так, що це було таке? Що це таке було? Так, це було бересклети. Бересклети. А що це за бересклети такі? Щось, чекайте. Так, бересклети ось такі. Таких ще не бачила. Я таких ще не бачила. Так, це хвойнички. А це щось таке. Зараз прийду, подивлюся, що це таке. Це хвойнички, ось стільки коштують ялівці, 200, ну 300 гривень, можна сказати. Це знову кам'яні троянди красуні такі, 120 гривень. Бачите, є різні. Так, Кипарисовик 240. Ось такі гарні бересклети на штамбі. Бачите, гарні такі. А скільки ж вони коштують? Зараз. Ой, 2300. Ой, це дуже дорого. Так, а що ж оце таке? Оце таке цікавеньке. Що це таке? Клен. 449 гривень. Ті цікаво мені. Клен, бачите, який? А яким же ж воно росте? <coughs> Яке ж воно росте? Чи воно у нас зимує, чи не зимує? Цікавий. Так, ну це бересклети, а там аж 6 тисяч коштує. <coughs> Ну, це починається мене. Починаю розмовляти. І оце таке. Так, ялівці. Різні ялівці. Отака краса і в мене є. Отака, бачите, скільки коштує. Добре, така в мене теж є. Оце така в мене є. Ну, а ці ялівці, ні, кипарисовий болівар, так. Красивий. <coughs> А це кипарисовик горохоплідний. Ялиночки, які 500 гривень. І це гарнющі такі. А ці скільки коштують? 480. Гарні, гарні горщики. Гарні. Так, це теж. Це теж якийсь клен, мабуть. Ні, це, мабуть, не клен. Бачите, є різні хвойники, які вам хочеться. Ну, я не можу сказати, що вони і дешеві. І не можу сказати, що вони дорогі, порівнюючи із хвойниками на лісовій. Тому що дещо є дорого, дещо є нормально. Але ви можете приїхати і прикупити, що вам потрібно. Бачите, яка краса. Яка краса. А це якась така ялинка, дивіться, вона така ніжна-ніжна. Боже, вона така м'якенька. Модрина 338 гривень. І я не знаю. Дивіться, який гарний кущик модрини. Дивіться, який гарний кущ. 338 гривень. Чи це дорого, чи ні, не можу навіть сказати. Але вона, бачите, яка вона цікава. Це ж, мабуть, поки вона молода, така вона цікава, така вона зелена, така вона ніжна-ніжна.
Я ніколи не бачила модрини так. Ну, щось не пам'ятаю. В горах то я була. От. Бачите, гарні за 330 гривень в трьохлітровому горщику. Гарні дуже саджанці, дуже гарні. Це знижка на цей ялівець, бачите? Модрина така непогана, непогана. Я ж кажу, є різні ціни на різні гаманці. Що тут у нас? Тут у нас полуниця якась, мабуть. Ну да, полуниця, очітки. Очітки. Це вже, мабуть, пеларгон. Ні, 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 ні. Сульфінії 51 гривня. Ну, вони такі, звісно, вже дуже-дуже нещасні. Що це таке? Іпомея 119 гривень. Так, а це що таке? Вербена. Вербена. Так, отакі гортензії є 432 гривні. Бачите? Такі гарні кущі. Але гортензія, яка краса, правда? Гортензія, я ось бачу, є ще і ось такі. Уже квітучі. Так, називається гортензія ось так. І коштує 375 гривень. Оце ця краса. Але горщик уже великий. Ну, 3 літри, так? Конфеті вона, да? Це вона конфеті. Так вона чи ні? Так, це гортензії. Ось такі. Це гортензії деревовидні. Так, це гортензія. Ну, тут це хто сажанець? Гортензія Ваніла Фрайс. Ну, вона не квітуча ще. А ось уже квітучі, вже навіть підгорівши. Ось оця краса. Навіть підгорівша, дивіться. І скільки ж воно коштує, оцей горщик? Горщик великий, літрів на 5. Але ж де його ціна? А де його ціна? Гарні гортензії, як саженці, вони гарні. Так, а скільки ж воно коштує? Ну от, ціну я не можу знайти. Не можу. А <clears throat> гортензії гарні, бачите, які Ваніла Фрайс. Гарні. Так, слідуючі у нас ідуть гортензії ось така. Ну, тут вона поки що не квітне. Он як гарно квітнуть, бачите. Це так, а ось оці гортензії ось стільки коштують, але теж ще не квітнуть, але вже квіточки є.
Що це? Ой, мама дорога, дивіться, гортензія ось така, 938 гривень. Ой, я такої ще не бачила. Що ж це за гортензія така? Гортензія, дійсно, бачили? Але вона така цікава. Боже, що ж це за гортензія? Я такої не бачила ще. Чи вона зимує, чи ні. Дуже цікава. Дуже. Але ще без квітів, бачите, оброблена. Горщики дуже великі. Горщики великі, такі літрів на 10, мабуть. Ось отака. Я такої ще не бачила. Якась плетиста чи що. Дуже цікава. Такої ще не бачила. Ось гортензії на штамбі коштують 1500 гривень. Да, так, що це за гортензії? Дивіться, яка краса. Мама дорога, є дуже великі гарні кущі. Ось фантом 375 гривень, але дивіться, який гарний великий горщик і які гарні великі уже кущики. Так, це стільки коштує. Ну, кущики вже дуже гарні, просто дуже гарні. Вже ж їм, мабуть, третій рік, тому що на перший рік вони ж, звичайно, не заквітнуть. Така. Ну, я ж кажу, всі вони, але отак, як подивитися, розумієте, то, звичайно, є якісь, відрізняються одна від одної, звичайно вже. А так як для мене, то це ось ця гортензія, Ваніла Фрайс, ця Polar Bill. Можливо, коли вони будуть розфарбовуватися, тоді можна знайти якесь, ну, звичайно. Але ж бачите, ось дивіться, які листочки, як це називається гортензія? Мітловідна Candy Light. От, будь ласка, тут видно, що листочки кругленькі, квіти гарненькі, а тут листочки довгенькі, бачите? Звичайно, це що за гортензія? Деревовидна Стронг Анабель. Бачите, які в неї будуть квіти. Отакі в неї будуть квіти. Ну, дуже гарні, дуже гарні рослинки. Це вже вишні, абрикоси, абрикоси, яблуні, сливи. А це у нас такі декоративні рослиночки. Це берізка жовта. Так, зараз я проберусь сюди. Фотінії, саджанці фотінії. Дивіться, саджанці фотінії дуже гарні. Бачите, які гарні вже великі саджанці, великі горщики, гарні саджанці. 300 Ну, я не, як вам сказати, я не дуже розуміюся. Ось такі гарні, мама дорога, ялівці вже, бачите, яка краса. Там землі кругом багато можна прикупити, яку хочеш. 1249. Я вам скажу, що якщо дивитися на цей ялівець, який він великий і який він гарнющий, то 1200 це й недорого. Це ж йому треба скільки років рости. Оце вже посадив і все, і не маєш 249. Так то і недорого. Так, це у нас, тому що ось бачите, скільки коштує туя. Ну, туї, звичайно, є різні. Це оця краса. Ну, це вже пішли хвойники. Це теж туя ось стільки коштує. Ну, оті ялівці мені сподобались дуже. Ну, звичайно, я їх купувати не буду, тому що, звичайно, що навіть для мене це дорого. 1800. Ось туя така, бачите, вже гарна. Оце. Що це у нас? Туя західна. 1919 гривень. Гарний така, гарний великий горщик. Що це таке? Це західна ось така, 630. Ну, теж гарна велика вже. Туї можна прикупити, які хочеш, уже є. 870 гривень, дивіться, ялівець оце такий коштував 1700, а зараз стільки. Ну, вже це вже можна прикупити. Зараз вже з цим проблем немає. Я знаю, колись так це неможливо було достати. Зараз вже все це є. Були б гроші, такі великі саджанці стільки коштують. Зараз були б гроші зараз, і ви все прикупите. Немає зараз проблем. Зараз проблеми тільки гроші. Але все цікаве. Ну, я вам скажу, що, звичайно, квітів тут не дуже багато, тому що квіти на другому поверсі. Можливо, я ще й на другому поверсі щось зніму. Отака краса. Тут такі, ну, такі садові. Все для саду. А там вже і для кімнат, звичайно, краса. Звичайно, люди купують. Я не можу сказати, що купують так, як раніше. Звичайно, так, як раніше не купують. Але купують люди. Ну, 3000, дивіться, які великі вже туї коштують. Бачите?
Так, 2900, ну 3000. Але це вже дуже гарні, такі великі, я не знаю, років 10 є, мабуть. Років 10. Якщо хтось захоче зразу так купити, ось ці ялівці такі класнючі. Скільки ж вон, 1500, вон, бачите? 1500 коштують оці. Краса. Ну що, мої дорогенькі, і все. І більше тут нічого такого цікавого і нема. Ну, звичайно, садовий центр, то, звичайно, що такого цікавого і немає. Вот. Ну, така гарна ялиночка ось. Красуня. Отака красуня ялиночка. Ну і все. Підемо, подивимося, що на другому поверсі, тому що треба мені добриво, але 488 гривень такі голубі ялинки. Можна сказати, що я ж кажу, і дорого, і недорого. Для мене це, ну, хвойники мені, в мене там є декілька, і то вони в горщиках ростуть, розумієте? Для мене це і дорого, і недорого, але ніхто її купувати не буде. Ну, оці, ой, як же ж вони називають? Модрина оця, дивіться. Я ж кажу, великі гарні горщики, навіть не 3 літри, навіть набагато більше. Але яка вона така ніжна. Я не знаю, яка вона потім повинна бути. Я щось не пам'ятаю такого дерева. В горах була, але щось не пам'ятаю. Але зараз вона дуже і дуже ніжна просто. І ну, на таку ціну, мені здається, що це недорого. Але я не дуже в цьому розуміюсь. От так, мої дорогенькі, якщо є бажання, люди приходять, купують. Ну, я ж кажу, ціни, можна сказати, трішки більше, ніж на лісовій. Трішки більше. Але ж люди ось їдуть з тачечками і купують. Все, підемо наверх. Отаке у мене є ось. І отакий ялівець такий, 500 гривень. Ну, я вам скажу, що він трошки... Ой, мама дорога, дивіться, який він здоровий. У мене такий маленький. Він же не швидко наростає. А тут такі гарні удобрені, бачите, які здорові. Да. Отака краса. Отака краса і красотень.